Дніпрянин Олександр Єрьомін до повномасштабної війни працював тренером з легкої атлетики. Воював на Донеччині у складі 232-го батальйону 128-ї бригади ТрО «Дике поле». Має нагороди, серед них орден за мужність третього ступеня.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, <clears throat> я в перший же день пішов в воєнкомат. Коли прийшли сюди орки, у мене була ізнутрі така зневага і злість до них, що в мене не було ніякого сумніву, чи йти на війну, чи не йти. Я отримав спеціальність військову професію стрілець, потім трошки пізніше кулеметник. Паралельно володів ще кілька спеціальностей військових. З перших днів ми як зайшли на позиції нашим батальйоном, ми ці позиції тримали більше року і потім пішли в наступ. І ми гнали ворога майже 10 кілометрів по фронту. Нас було дуже небагато в батальйоні, але ми тримали дуже велику лінію фронту. Якщо б ворог знав, скільки нас стоїть напроти них, <laughs> ну, все б складалось по-іншому. Ну, було кілька важких, не один важкий день, але одним з таких днів був день мого поранення. Я знаходився на позиції, така дуже непроста позиція, і прилетіли три каби. В радіусі 100-200 метрів прилетіли три каби. Один впав там з лівої сторони, інший з правої сторони. І ось коли летів третій, я зрозумів, що він летить прямо на мене. У мене був невеличкий окоп, який я там зміг зробити буквально за кілька годин. Я сховався в цей окоп, вжався в землю, закрив вуха, відкрив рот, тому що зрозумів, що це, ну, прямо летить на мене. Буквально кілька сот тротилу розірвалось 15 метрів від мене. Я втратив свідомість, кілька годин був без свідомості. Потім, коли очнувся, зрозумів, що я не можу не встати, тому що була поранена нога. Знайшов палку якусь і до району евакуації треба було йти кілька кілометрів. Я не вважаю себе якимсь суперменом, я не вважаю себе якимсь там супервоїном. Я знаю, що я Виконував свою справу на війні чесно, перед побратимами, перед самим собою. Я віддавався повністю на 100% <clears throat> кожен день. Я вважаю, що, ну, і для кожного солдата головний показник – це кількість задвохсотених ворогів. В цьому у мене є певні успіхи. Ну і держава мене нагородила. І я жалкую, що я після поранення і за віком я не можу зараз допомагати побратимам напередку. Звичайно, я не жалкую, що я пішов на війну. <clears throat> Звичайно, я впевнений, що те, що я робив і роблю я, повинен робити кожний чоловік в Україні. І всі повинні бути як єдиний кулак.